Всім привіт! І сьогодні ми з вами поговоримо про Юпітер, який буде змінювати свій знак, починаючи з 10 червня 2025 року на цілий рік, аж по 1 липня 2026 року. Юпітер змінює знак у нас кожен рік, ну плюс-мінус там <laughs> декілька тижнів. Але цикл Юпітера виходить, що він приблизно 12 років. Тому раніше Юпітер був саме в цьому ж знаку, в знаку Рак. З 25 червня 2013 року по 16 липня 2014 року. І ще раніше він був з 12 липня 2001 року по 1 серпня 2001, да, по 1 серпня 2002 року. Якщо вас, ну, згадаєте ці дати, там можна ще мінус 12 років відраховувати, але ну, ось так останні, це 2001, 2002, 2013, 2014. Згадайте, що у вас було в ці роки, можливо, буде щось схоже, можливо, буде щось просто зачіпатися саме цей же сектор, тобто щось пов'язане з цим сектором. Можливо, не буде прям точ-точ, так як було в 2013 чи 2001 році. Так, хто відчує найсильніше? Найсильніше відчують ті, у кого сонце в знаку Рак, місяць або асцендент. Тобто сонце, місяць, якщо ви не знаєте, то просто в пошук вбийте натальна карта або розрахувати натальну карту. І абсолютно безкоштовно ви зможете ввести там дату свого народження, час свого народження і місце свого народження, і вам видасть цю натальну карту, де ось асцендент, місяць, де вони знаходились саме в день і в час вашого народження. І виходячи з цього, ви вже дивитесь по Юпітеру, по місяцю, по сонцю, по асценденту, тобто все ось це. Також, хто найбільше відчує, ті, у кого знаходяться планети, будь-які планети в знаку Рак з 10 по 20 градус, також найбільше відчують. І хто в нас ще?
Ага, вибачте, неправильно, не всі планети, а Меркурій, Венера, Марс і Плутон в раку. Тут я не дописала. <laughs> Не всі планети в знаку рак. Тобто, дивіться, Сонце в знаку рак, тобто ви за гороскопом знак рак, місяць в знаку рака, асцендент, Юпітер, це саме по натальній карті, Меркурій, Венера, Марс, Плутон. Ось ці всі знаки планети, всі ці планети і мають, ну, якщо у вас в знаку рака знаходиться, то на вас буде більший вплив, ніж на інших. Хто ще? Привіт. Хто ще буде відчувати? Ага. Ось ці планети, які ми називали Меркурій, Венера, Марс, Плутон, для вас це буде рік зростання. Тобто, якщо у вас Меркурій, Венера, Марс або Плутон в знаку рака, то у вас буде це рік зростання. По датам народження. У кого день народження з 21 червня по 1 липня, іди сюди, чого ти? Або асцендент знаходиться в знаку рак з 0 градусу по 10 градус, то у вас найбільший вплив буде Юпітера червень-серпень 2025 року, тобто початок. В кого дні народження з 2 липня по 12 липня, або асцендент з 10 по 20 градус, ви відчуєте найбільший вплив Юпітера з серпня по вересень 2025 та січня по травень 2026, бо Юпітер буде ще ретро, також по цим градусам йти по вашим. І в кого день народження з 13 липня по 22 липня, і асцендент з 20 по 30 градус знаку рака, ви відчуєте найбільший вплив з вересня по січень 2026 і з травня по червень 2026, бо також по вашим градусам буде Юпітер ретро в 2026 році. Тому також ви будете все це відчувати. Взагалі у нас Юпітер в знаку рака – це про щось, як я вже в гороскопах на місяць, да, на червень казала, це щось домашнє, про домашній затишок, про, можливо, якийсь сімейний бізнес, про відкриття сімейного бізнесу, про шлюб, про родину, про розширення родини, про дітей, Про розширення родини, до речі, це може бути брати-сестри, у них з'являться діти, або у вас з'являться брати-сестри, або у вас з'явиться дитина. Тобто розширення всієї вашої родини. Тобто, якщо у вас є брати-сестри, то в них може бути дитина. Можливо, у ваших батьків може бути дитина, все залежить, да, від віку. Тобто це взагалі про сім'ю, про родину, про затишок, про щось таке, знаєте, як домашнє, таке тепле, як це ще можна сказати. А що ще? Ага, Юпітер в знаку Рак у нас знаходиться в екзальтації. В екзальтації це означає, що планета буде давати свій найбільш позитивний вплив, тобто найбільш позитивні властивості цієї планети. А планета Юпітер – це в нас планета удачі, щастя, везіння, розширення. Тому ось всі ці властивості, ну, будуть відображатися так чи інакше у вашому секторі. Ну, звичайно, в вашому першому секторі рак на вас це більше за все події, асцендент в рак і місяць в рак. Місяць, якщо в знаку рака знаходиться, і якщо у вас Юпітер в раку в натальній карті. Це от прям дуже-дуже найсильніший, найважливіший вплив. Так, а тепер переходимо по секторам. Для вас, водолеї, це шостий сектор, да. Шостий сектор, сектор роботи, рутини, здоров'я. І тут вам Юпітер може давати, знаєте, як задоволення від ось цієї рутинної якоїсь роботи, від якихось домашніх обов'язків, від доглядом за сім'єю саме, знаєте, ось це задоволення від того, щоби приготувати їжу для своєї родини, для дітей, для чоловіка, очікування його з роботи. Тобто ось такі, знову все через сімейну призму воно буде. Тобто ось ця рутинна домашня робота буде вам приносити задоволення, що навіть ви, можливо, захочете, якщо ви зараз працюєте в офісі, наприклад, да, тобто десь, можливо, ви захочете перейти на якусь віддалену роботу, на онлайн, щоб все ж таки більше часу приділяти своїй родині, якомусь ось цьому сімейному затишку, приготуванню їжі, якимось, можливо, сімейним рецептам навіть. Ну, тобто, якось ось так воно у вас буде. Вам саме дуже-дуже вам буде це подобатись, цим займатися.
Так, також з приводу здоров'я, да, шостий сектор про здоров'я, і тут також Юпітер буде давати все через сімейну цю призму, через якісь, можливо, сімейні рецепти якоїсь косметики. Ви будете косметику самі вдома собі робити, можливо, якісь там з натуральних інгредієнтів, якісь маски, креми. Я знаю, що є люди, дійсно, які цим займаються вдома, вони не купують ніякі креми в магазинах, вони знають, які олії, що як додати, і дійсно виходить натуральний крем. Дійсно, в нього набагато менше строк придатності, що, можливо, не всім підходить. Тому і його треба, якщо я не помиляюсь, в холодильнику тримати, але сама суть. Тобто, там, можливо, якісь маски, да, там також через якісь народні сімейні рецепти з якихось трав, меду, там скраб з солі або з кавової гущі. Ну, тобто, ось це таке все народне, сімейне. От у вас також ось це буде, знаєте, як вам сподобається, ви захочете саме, можливо, спробувати. Якщо ви раніше ніколи не пробували, то саме спробувати все через натуральність, через народність, да, через народну медицину, народні рецепти, саме за здоров'ям своїм слідкувати. Тобто, щось таке може бути. Ну і, звичайно, з приводу також здоров'я, ось це ж зменшення стресу, то теж тут може бути, що ви захочете працювати з дому не тільки через те, що ви захочете більше приділяти уваги, да, своїм рідним і близьким, а ще й через те, щоб менше ось це стресу отримувати саме на роботі. А коли працюєш вдома, то все ж таки не кожні 5 хвилин хтось може прийти там в кабінет, постукати або ще щось. Тобто якось отак. Тобто, знову, да, через сімейну ось цю призму буде у вас акцент на роботі, на рутинних домашніх обов'язків, на вашому здоров'ї. Отак от. Ось такий у вас буде Юпітер найближчий рік. Звичайно, бажаю вам, водолеї, щоб він, Юпітер, знаєте, як дав вам свій найкращий вплив. До нових зустрічей!